І з нами на зв'язку Світлана Водолага, вона є речницею Державної служби з надзвичайних ситуацій України. Пані Світлано, вітаю вас.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Розумію, який непростий був день сьогодні у вас та у ваших колег. І я думаю, що робота ще триває, напевне, що і всю ніч триватиме. Загалом, за масштабами, давайте ми будемо говорити саме про ваш відрізок роботи Державної служби з надзвичайних ситуацій. За масштабами руйнування, за оцею номенклатурою допомоги, яку довелося надавати, наскільки складним був цей день і світанок, ніч?
Кажуть, що його можна сьогоднішній ранок можна порівняти з масованою атакою, яка у нас відбулася 29 грудня, але різниця в тому, що тоді вони 29 грудня атакували одноразово кілька великих міст, а сьогодні вони дуже масово атакували саме Київ. І сьогодні внаслідок цієї атаки у нас постраждало Київ, Харків і Київська область. Але я не пам'ятаю з початку повномасштабного вторгнення, що в таких масштабах у нас були руйнування саме в місті Києві. Якщо ми говоримо про цифри, то сьогодні протягом доби рятувальники працювали у нас на семи населених пунктах. Що стосується столиці, то одночасно майже на 10 локаціях. І лише у Києві одночасно працювало 285 рятувальників та 59 одиниць техніки. Якщо ми говоримо за всю Україну, то протягом доби, протягом дня, не доби, протягом дня у нас залучалося більше 500 рятувальників і залучено було 111 одиниць техніки. І, на жаль, ви сказали, що маємо 127 поранених, але, на жаль, вже станом на 18 годину у нас поранених 129 осіб, і ця цифра може збільшуватися, тому що люди можуть вже після цього протягом доби і навіть після звертатися до медичних закладів. І ця цифра може збільшуватися. І, на жаль, ми маємо 5 загиблих, це по 2 людини у місті Києві та Київській області, і в Харкові, на жаль, одна людина загинула.
Скажіть, будь ласка, я от перш ніж ми перейдемо до порятунку людей, того, що сьогодні доводилося вам робити, я знаю, що і деблокували людей, розбирали завали, люди були десь під цими завалами. Пам'ятаємо з попереднього обстрілу 29 грудня, коли чоловік 1,5 години пролежав під бетонною плитою, слава Богу, вижив. А чи маєте сьогодні все необхідне для того, аби надавати весь спектр, знову ж таки, тієї допомоги, яка потрібна? І висотні драбини, ми розуміємо, що особливо, 29 грудня було, коли на верхні поверхи київських багатоповерхівок, а це 20 плюс поверхів, прилітало, і зрозуміло, що туди дістатися не так просто. То чи є все необхідне, чи все ж таки в чомусь є потреба, бо ми можемо зараз закликати не лише нашу владу, а й наших партнерів з тим, щоб, можливо, чимось доукомплектовували технічно, перш за все, Державну службу з надзвичайних ситуацій.
Я скажу, що нашим рятувальникам це достатньо на даний момент, але підтримка наших партнерів, вона здійснюється постійно і усе необхідне, якщо нам треба, тому що ми не стоїмо на місці, ми розвиваємось, ми застосовуємо норми і форми, і методи і порятунку, і реагування на будь-які надзвичайні ситуації. І, звичайно, у нас є регіони, де наша техніка пошкоджується або знищується ворогом. Тому наша техніка і обладнання, вони оновлюються, і це завдяки також нашим партнерам. Тому я скажу, що незалежно від ситуації, незалежно від кількості обстрілів, наші рятувальники готові у будь-яку добу, і у будь-який день, у будь-яку хвилину надавати допомогу і робити все, аби зберегти людське життя і не тільки людське життя. І скажу, що наших титанів не зламати.
Багато, багато пожеж виникало сьогодні в будинках, якісь складські приміщення, супермаркет, по-моєму, в Деснянському районі горів. Наскільки складним є гасіння пожежі? Знову ж таки, чи доводилося, можливо, десь і рятувати людей з тих, ну, не з самого пекла пожеж, зрозуміло, це неможливо, але з якихось периферійних територій під час ось такого масштабного займання від падіння цих ракет?
Ну, скажу заспокою зразу, що в 15-му районі на супермаркет не горів. То було візуально, якщо з сторони подивитися, то можливо так і було, тому заявка була, але по прибуттю там лише впав незначний осколок і була невеличка пожежа на території, тому там без жертв. Що стосується рятування, то у нас більше все ж таки така складна у Києві ситуація була у Солом'янському районі, де у нас постраждали два багатоквартирних житлових будинки. І там у нас паралельно було і пожежі, і обрушення були, тож доводилося одночасно і гасити пожежі, і рятувати людей, в тому числі і з-під завалів. І складність полягає в таких ситуаціях, що ми не знаємо, наприклад, яка кількість людей може бути під завалами. Саме от в Солом'янському районі, на жаль, у нас загинуло дві особи, але врятували ми 57 людей, і 17 з них ми саме з-під завалів дістали. І скажу, що саме в таких ситуаціях треба бути нашим рятувальникам дуже сконцентрованими. І там ми не тільки рятували людей, там, якщо ви бачили відео, гуляє в інтернеті, дуже багато ми рятували і тваринок. Тож наші рятувальники готові незалежно від ситуації, від пожеж, від складності рятувати не тільки людей, а все, що є живе в такій ситуації.
Ну, там ми бачили сьогодні і котиків, і там жінка плакала, коли їй до рук передали клітку з папугами, і песики були. Якраз хотів про це запитати, але вже самі про це сказали. Я хотів би зараз, щоб ви дали кілька порад. І знаєте, от дуже важливо, ви кажете, ми врятували 57 людей. І всі думають, ну не всі, можливо, більшість думає, ну врятували, можливо, там десь допомогли вилізти. Але це фактично Оперативність, вміння, професіоналізм працівників, злагодженість роботи фактично цих людей витягнула з фактично лап смерті. Тобто я хочу, щоб ви це деталізували, що це не просто, ну, люди були постраждалі, а ми просто їх врятували, допомогли з поверха зняти. Ні, що це люди були реально під загрозою смерті. Наскільки це важлива робота взагалі, будь ласка.
Ну, ви правильно сказали, я хочу акцентувати, що 57 людей врятували. Це дійсно це врятували, це коли людям загрожувала якась небезпека для їхнього життя і здоров'я. А ви вивели, як ви сказали, то це називається евакуювали 134 особи. Це евакуювали, це поміж тих, що я сказала, 57. І це коли люди самостійно не могли покинути свої приміщення, тому що там були люди, які не могли пересуватися, люди, які не могли вийти, тому що було обрушення, або дорогу перекривала полум'я їм. Тому ситуація різна. І якщо дійсно ми говоримо, що 57 людей ми врятували, це дійсно теоретично, якщо б не професіоналізм і оперативність наших рятувальників, це теоретично ми могли мати ще, на жаль, таку кількість загиблих.
Я бачу от з будинку, де працюють ваші колеги, ну, службовці ДСНС, валить дим з вікон, і я розумію, скажімо, що задихнутися димом так само легко, як і загинути під бетонним перекриттям. Я не знаю, звичайно, в такому будинку навряд чи є вода для того, щоб там замотати фактично <laughs> дихальні шляхи мокрим рушником і хоч якось дістатися з-під цього. Але все ж таки я до чого веду, бо я не фахівець, а те, що я так знаю приблизно. А можливо, яких заходів варто вжити людям? Розумієте, ми розуміємо, що атаки будуть тривати, і ворог знову буде, можливо, бити десь по якихось цілях, а може просто по будинках і падатиме на будинки, на жаль. Ну, ми принаймні не виключаємо. Можливо, якісь найпростіші заходи, як готуватися до цього. Ну, фактично зробити, можливо, хоч відро з водою і рушник покласти, щоб хоч раптом що не задихнутися. Що б ви порадили нашим? І знову ж таки, ну, вкотре відходити від вікон, бо сьогодні знову бачили вибиті вікна і, на жаль, були постраждалі саме через це.
Ви знаєте, з початком повномасштабного вторгнення у нас з'являються правила, які ми самі розказуємо і показуємо, але ми їх випрацьовуємо саме від таких ситуацій. Наприклад, коли на початку війни у нас Київ був повністю майже пустий, коли ми приїжджали на прильоти, ми радили людям не зачиняти двері або ті, хто залишалися у квартирах, щоб вони знали, де хто мешкає, щоб вони знали, скільки людей врятувати і не витрачали час на відчинення дверей там, де точно ніхто не мешкав. І от зараз також саме ми самі вже сказали, що мати, наприклад, ведро з водою і якусь ганчірку або полотенце, те, що можна намочити. Тому що, наприклад, ну, по-перше, перша порада – не нехтувати сигналом повітряна тривога. Якщо ми розуміємо, наприклад, що йде сигнал повітряна тривога і вже десь на підльоті, а зараз ми все це бачимо дуже багато як у різних телеграм-каналах, що ми не встигнемо спуститися у сховища, то скористатися правилом двох стін. І от саме там, де ви будете перебувати, звичайно, щоб у вас було, як ви сказали, ведро, ну, щось те, або якась пляшка з водою і якась ганчірка, щоб можна намочити і в таких ситуаціях скористатися, щоб не задихнутися від диму. І в будь-якому випадку у вас завжди повинна бути поруч тривожна валіза, тому що ви не знаєте, яка буде ситуація, а все, що у вас буде в тривожній валізі, це може єдине залишитися від такої атаки, з чим ви просто вийдете і, ну, якщо у вас, не дай Боже, не залишиться житла.
Знаєте, бо коли сьогодні говорять про те, що ворог хотів поцілити по якихось об'єктах, а поцілив по будинках. Знаєте, коли минулого року ворог хотів поцілити по об'єктах енергетичної інфраструктури, то він ціляв по них. А якщо уламки й падали, то вони падали саме на ці об'єкти. Це масована атака саме на людей, на громадян, на їхнє життя і здоров'я. Ну, очевидно, я, можливо, не почув, чи ви сказали, мати таку жгут, ну, особливо от Київ ми кажемо, зараз про Харків ще трошки поговоримо. Про ті міста, які ворог атакує, тому що, відкрита рана, не дай Боже, звичайно, треба перетягнути, тому що можна не дочекатися допомоги, просто стекти кров'ю. Тому я ще хотів би дуже коротко про Харків, яка там була сьогодні ситуація. Ми бачили, знову ж таки, страшні кадри і досить масштабні руйнування. Будь ласка.
Так, сьогодні рятувальники Харківщини працювали на трьох локаціях. Загалом внаслідок цієї атаки у Харкові одна людина, на жаль, загинула і 61 постраждала. Працювала одночасно більше 130 рятувальників і було залучено 26 одиниць техніки. Така наймасштабніша локація, де у нас загинула людина і 32 особи постраждали, серед яких 6 дітей. Це у нас було влучання поблизу житлових будинків, і саме там у нас наразі ще працюють
Ну, власне,
рятувальники.
так.
Саме там у нас ще працюють рятувальники, вони розбирають завали, проводять демонтаж аварійних конструкцій. На щастя, пожеж там вже немає, все ліквідовано, і ситуація, ну, на дану хвилину більш-менш спокійна, але що стосується саме Харкова і Харківщини, ми не можемо бути впевнені, тому що останнім часом дуже Харків потерпає від обстрілів.
Я дуже коротко запитаю, бо це важливо. Багато людей перебувають в шоковому стані після того, як влучає десь поряд, або ударна хвиля, контузія може бути максимальна чи мінімальна. І, звичайно, люди десь не володіють собою, починаються панічні атаки, починається тахікардія, тисне голова, різне може бути. Знову ж таки, десь хтось німіють м'язи, він не може рухатися, всяке буває. Багато може бути станів. Наскільки важко доводиться працювати психологам, ну, людям екстреної психології, скажімо так, в цих ситуаціях, наскільки багато таких звернень надходить до людей, наскільки багато потреби цієї сьогодні? Ну, чи вистачає, знову ж таки, людей для такої важливої роботи?
Ну, сказати, да, багато психологів працює, знає ту нашу кількість психологів, які є в нашій службі, то, на мою думку, це недостатньо, але ж вони в нас вже настільки, знаєте, мають досвід, і вони чітко бачать, кому яка потрібна допомога. І якщо говорити словами цифр, то сьогодні вони надали близько, психологи саме столиці надали близько 100 людям допомогу, психологічну допомогу, тому що дійсно іноді буває, що психологи вже можуть відрізнити, що яка гостра реакція на стрес, також медики долучаються до цієї справи у нас. На Київщині у нас також було влучання, постраждало у нас кілька багатоквартирних житлових будинків, там саме у місті Вишневому. І от саме там наші психологи надали близько, до них звернулося близько 750 людей. Тобто це колосальний обсяг роботи, який провели рятувальники Київщини. Що стосується, наприклад, Харківщини, то також надали близько 20 людям вони надали допомогу, які були на місці, але продовжують працювати, тому що я скажу, що на Харків майже щодня у нас потерпає від обстрілів, і харківські психологи працюють майже без відпочинку.
Дякую вам дуже за роботу, перш за все, за порятунок людей. Світлана Водолага була з нами, речниця Державної служби з надзвичайних ситуацій. І поговорили про ось те, все, що переживають люди, з чим доводиться боротися, коли ворог б'є ракетами. Сьогодні 5 загиблих, 129 поранених.